Макарович, давай без підкатів.
Секунду. Почекай. Тобі все зрозуміло, да? Готовий? Оп! Раз, добре, швидкість, швидкість. Браво, два робиш, дуже добре, дуже добре робиш. Три, браво. Швидко, швидко скануй. Чотири, останній. Останній. Браво, молодець. І рухайся відразу туди на той тест. Так, будь ласка, наступний Степ Лозинський, Пел Маковей готується. Готовий? Оп! Раз. Шукай, шукай раніше. Два. Відразу крути головою. Відразу. Відразу. Три. Швидко, швидко. Чотири. Останній. Останній. Браво, є. Переходиш сюди. Будь ласка, Пел, після неї Юрчук Андрій. Готова? Оп! Раз, швидко, швиденько, швиденько, швиденько. Два, браво. Три. Дуже добре. Чотири. Останній. Добре, молодець, молодець. Будь ласка, Юрчук Андрій, Синяк Олександр готується. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Останній. Добре, є, молодець. Синяк Олександр, Арсен Коблюк готується. Готовий? Оп! Раз. Швидкість. Швидкість. Два. Три. Чотири. Браво, останній. Дуже добре. Будь ласка, Арсен Коблюк, Вова Романіка готується. Готовий? Оп! Раз. Два. Три.
Молодь, ти маєш робити. Ти почав сторону. Ти от зміна руху, яка от
Добре, є, молодець. Будь ласка, Вова готовий? Оп!
молодь, тут.
Петрушко. Поки ви дійдете до середини, ви вже крутите головою і швидше голову.
Два.
Ви не зупиняєтеся, ви ліво.
Три. Чотири. Останній.
Вот.
Добре, прекрасно. Будь ласка, Петрушко Макс, Петрушко Андрій. Макс. Готовий?
Да, Макс, вот здорово, швидше. Да. Вот, крутиш головою.
Три.
Швидше.
Чотири.
Прямо вперед.
Фініш.
Вот, молодець.
Все, є, хорош, Макс. Рухайся далі.
Головою хоча б.
Петрушко Андрій, Юсупеску Василь. Готовий? Оп! Раз.
Да, вот, головою швидше.
Два.
Швидше. Швидше, да, вот, молодець, головою крутиш.
Останній. Добре.
Молодець, вот, крутиш головою, все нормально.
Василь, після нього Лазунко Оскар. Вася, готовий? Оп!
Швидше, Ваня, швидше, ліво.
Раз.
Крутиш головою в дві сторони, не в одну сторону.
Два. Піднімись, будь ласка, я попереджав, хто буде сидіти на землі. Чотири, останній.
Давай, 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 Ваня.
Добре.
Вот, тут завдання крутити головою. Весь час, ви тут відправили, от іде розворот до середини, ви вже крутите вліво-вправо і дивитесь.
Оскар готовий? Оп!
Оскар, давай, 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 швидше, Оскар.
Гоголь Ерік готується. Гоголь Ерік.
Да, швидше.
Чотири, останній. Добре.
А ви коли це проходили?
Ерік готовий?
Лише інші тести проходив.
А ви в яких командах?
Секунду.
У мене не інші, але не дуже команду.
Чекай.
Відійдіть, тут ви не стоїте.
Готовий? Оп! Швидко, Ерік, швидше, швидше, швидше. Швидше скануй. Швидко дивись по сторонам.
Так я сахав хоч.
Три. Чотири. Останній, Ерік, останній, швидко.
Швидше. Давай, швидше.
Добре. Мігалкян Даніїл, Насайчук Микола готується. Готовий? Оп!
Молодець. Так, здорово.
Два. Три. Чотири. Останній, останній. Даня, останній. Добре. Насайчук Микола, Майчук Іван готується. Готовий? Оп!
Саня, ще раз треба так.
Раз.
Два. Швидко, швидко, швидше. Не зупиняєшся, не зупиняєшся. Максимальна швидкість. Чотири. Останній. Останній, браво. Майструк Іван, Макаренко Максим. Готовий? Оп! Раз. Три. Добре, Ваня. Давай, давай, давай. Чотири. Останній, Іване. Останній, шукай. Добре. Макаренко Максим, Лучак Максим. Готовий? Макаренко, Макаренко на старт. Лучак готуйся. Готовий? Оп! Два, добре. Три. Чотири. Останній.
Один тот. Давай.
Будь ласка, Буб'як Максим, Тимощук Назарій. Готовий? Оп!
Та ні, я просто все, знаю, один
Два. Три.
А, все, пора.
Чотири. Останній. Добре. Тимощук Назарій, Боднарюк Назар. Готовий? Оп! Два. Три. Чотири. Добре. Назар, будь ласка, на старт. Готовий? Оп! Два, молодець, молодець. Три. Чотири, останній. Добре. Так, будь ласка, група 16-го року, хто перший був? На старт. Секунду. Грам Богдан, правильно? Готовий, Богдан? Оп! Раз.
Два. Три. Чотири. Останній. Я ж просив не перестрибувати, Богдан. Чайкун Владислав. Увага! Останній датчик. Пробігаємо ножку, проносимо вздовж датчик. Готовий? Оп! Два. Останній, останній, рухаємося. Добре, браво. Дондошкур Олег, Гайдамащук Олександр готується. Готовий, Олег? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Останній фініш. Добре. Гайдамащук Олександр, Руснак Данило. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Добре. Руснак Данило, Ткач Максим. Підняли всі. Я сказав, хто буде сидіти на землі, відразу піде в роздягальню.
Молодь! Стоїте, чекайте свою чергу.
Готовий? Оп! Три. Чотири. Добре, п'ять, молодець. Будь ласка, Ткач Максим, Косташ Назар. Ткач Максим. Готовий? Оп! Раз.
Не трогай м'яч.
Два. Три. Чотири. Добре. Косташ Назар, Куцурінський Павло. Готовий? Оп! Два. Три. Чотири. Добре. Куцурінський Павло готовий? Оп!
Швидше, пас, швидше, крути головою швидше. Так, розворот.
Добре.
Ще швидко.
Чотири, браво, останній. Добре. Так, будь ласка, група 2017 року бере м'яч і по черзі працює з м'ячем. Хто був перший? На старт. Секунду, почекайте. Макар. Да, Макар, я вже запам'ятав. Почекай секунду. Почекай, зараз перекажу я тобі. Ти готовий? Нагадую, м'яч торкається планки при розвороті. Готовий? Оп! Добре, браво! Рухайся, рухайся, рухайся.
Права рука, швидше.
Добре.